Отож, далі ми зустрічаємо в нашій студії чарівну любительку братів наших менших, собачок, можливо, кішечок також. Це Марія Притула з відомим спасівцем нашого краю, президентом Всеукраїнської федерації Олександром Притулою. Це, тобто вся родина майже в зборі, мами тільки не вистачає.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Така талановита дівчинка, такого відомого батька. Скажіть, будь ласка, коли ви вперше розгледіли от, талант у своєї дівчинки? Сім років вже такий досить великий час.
Ну, мабуть, я розкажу, бо, мабуть, Маруся тільки народилася, мабуть, вже була талановита. Оскільки, ну, хочу одразу преамбулу розповісти. Ну, ми довгі роки дружимо із нашим Соловейком всеукраїнським і тією жінкою, як, пісні якої прирівнюються до молитви, Ніною Митрофанівною Матвієнко. І от коли Маруся ще була у животику, у матусі своєї, у Ніли, ми приїхали поздоровити, її був фестиваль «Хортиця єднає Україна», приїхали поздоровити, взяли квіти. І от кажу, Ніна Митрофанівна, благословіть, от знаєте, якось пішло от, від серця, благословіть от нашу донечку, ми знали, що вже донечка буде. І вона погладила мою дружину по животику, каже, благословляю, щоб співала як соловейка. І у нас є, да, і в нас є чемпіон світу, е, взагалі, от Дмитро Семененко.
І звідти пішло.
І він телефонує, як тільки Маруся народилася, бажаю, щоб, от, щоб Маруся ваша співала краще, ніж Ніна Матвієнко. <laughs> От якось так. І ви знаєте, от коли їй вже було років, ой, місяців шість, от Ніла, дружина моя, її колихала, співала її пісні, і вона вже підспівувала така гу, але в ноту. От ми це почали замічати.
Попадала.
Так, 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 попадала. Ну, по-перше, я приймав, от прийняв її на руку, як тільки вона народилася, і почав, почалося її життя з пісні.
Пологи.
Я почав козацьких пісень співати там. Але от саме запримітила моя дружина безпосередньо, коли вона попадала от точно в ноту, от огукання, оці в шість місяців. Ну, а далі в дитячий садочок і там,
Це дуже важливо. Так, голос і слух – це невід'ємна частина людини, яка вже планує співати в майбутньому.
ну,
Марічка, скажи, яка була твоя перша пісень, пісень, пісенька в житті? От ти пам'ятаєш, от така найулюбленіша, яка тобі запала в серце?
М, м, У мене була перша пісня,
От яку ти виконала від начала і до кінця і отримала від цього якесь задоволення. Пам'ятаєш, що це було?
е, пісня про цуцика.
Пісня про цуцика. Все ж таки ти любиш е, е, цуценят, братів наших менших, і, мабуть, з цього і пішла. В тебе є вдома е, тваринка якась?
Е, ні, но у, у моєї бабусі є е, цуци, ну, дві собаки
Є цуценятко, так, і звідти?
Та, та кошенятко.
А кліп де знімався? Це саме у бабусі твоєї? Ти пам'ятаєш ці от зйомки? Що ти там робила? Що, що, е, чий цуцик був? Взагалі, чи тобі сподобалося?
Ну, в- мій кліп сн- знімав е, мій дя, дядь.
Дядя.
Дядечко, так, допоміг?
Так, так, знімав.
І е, па- па- папа, мабуть, був і режисером цього тато кліпа.
Ну, ви знаєте, у мене талановитий брат, він знімає, от в місті Дніпрорудному ми виїхали, і от коли знімали цей кліп, це було чотири роки тому, ой, три роки тому, от знімали, і от навіть погода сприяла. От якраз пісня там і дощик іде, і все.
Про дощик, так.
Якраз от приїхали, сонечко, сонечко, раз хмари, якраз пішов дощ. Ну і, безумовно, Марусю вразила собака Капа, яка от стала телезіркою.
Тобто все було, мабуть, природа сама цьому сприяла, все було природньо, і ви тільки це знімали.
Ну, мабуть, так.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що от ви дуже скромно так кажете про Марійку. Я знаю, що вона ну, учасниця і навіть лауреат, так, якихось фестивалів декількох, і не тільки співочих. Розкажіть про це.
Ну, Леся, дякую за запитання. Ну, я хотів би сказати, що насамперед ми дуже вдячні тим викладачам, які от підхопили її здібності. Я боюсь, як татко, я дуже суровий татко, боюсь казати талант, але все-таки талант, як кажуть, він є, бо не ми цьому сприяємо, а ті вчителі нас питають. І от в дитячому садочку її розкрили як співачку. От, безумовно, цей кліп і пісня про вишиваночку і так далі пішло, пішло. Далі ми дуже вдячні театру нашому «Свія», де розкрили її талант як актриси, як читання, що вона художнє читання добре виконує. І хочу сказати, от вона вже в три роки, в чотири роки стала переможницею всеукраїнського конкурсу «Сузір'я талановитих дошкільнят». З цим кліпом вона вийшла, перемогла. Це дійсно, ну, для нас це було якби, ну, ми трошечки сприяли, але те, що вона перемогла, ну, все-таки з всі всі України, нам це було дуже приємно. І от саме завдяки театру «Свії» вона розкрилася, і зараз вона і лауреатка міжнародного фестивалю «Зоряний лев» у місті Львові, художнє читання номінація. І от запримітили її в нашій філармонії директор Ірина Едуардівна Конарєва, і на, перед першим квітням вона виступала в гумористичній програмі зі своїми гуморесками, і, ну, не своїми, вона читала, да?
Я зрозуміла.
І от Пилип Юрик, Микола Білокопитов запримітили, і вона самий молодший член міжнародної організації, яку заснував Петро Ребро, «Весела Січ». Зі своїм от, читанням вона вийшла і щось показує.
Марічка, ну ми вже бачили, як ти гарно співаєш, як у тебе гарно виходить. Дуже хочеться послухати, як ти читаєш вірші. Ти можеш нам зачитати от щось із свого улюбленого? І що це буде?
Так, так.
Можеш зачитати? Зачитай нам, будь ласка, ми послухаємо, помилуємося.
Ну, підніміть мене.
Що це буде?
Анатолій Костецький «Порада». Звичайного теплого літнього дня зустрілися якось осел і свиня. Були вони вічність, як кажуть знайомі, та тільки вітатися першим нікому чомусь не хотілось. Гордість чи що, не знаю, та кожен повз мовчки пройшов і далі пішли, наче досі не знались, лиш потім про себе весь день міркували. Свиня міркувала. Що взять з віслюка? Осел – це осел, то вже вдача така. Осел міркував. Так і пре навмання, ох, правденьку кажуть, свиня – це свиня. Як хочеш ослом чи свинею не стати, затям краще першим завжди привітатись.
Ну, тут треба.
Марієчко, прекрасно, прекрасно, дуже артистично. І не хочеться на цьому зупинятись. Можливо, ще щось зачитай.
Олена Рудь, киця вегетаріанка. До мене у крамницю зайшла сьогодні киця, всміхнулася привітно і мовила тендітно. Мені, мурмур, будь ласка, ковбаски? Не ковбаски. Печінки? Не печінки. Шматочок сала, шинки. А може, прошу пані, карасика в сметані? Ні-ні. Мені, будь ласка, цибульки дайте в'язку, пекінську капустину, великих три морквини і пучечок пастернаку. А ще калачик з маком, коробку мармеладу і плитку шоколаду. А щодо сала, шинки, ковбаски і печінки і карасика в сметані, це не для мене, пане. І з завтрашнього ранку я вегетаріанка. І тут узріла киця, як по краю полиці скрадалась тишком-нишком маленька сіра мишка. І стала раптом киця не киця, а тигриця, на мишку налетіла, няу! І моментально з'їла. А після цього киця розгладила спідницю, поправила кофтину, коралі і хустину. І, помітивши мій подив, промуркотіла гордо. Мур-мур, ви здивувались? Але ж я вам казала, із завтрашнього ранку я вегетаріанка.
Дякую.
Надзвичайно артистично і е, передано навіть настрій, оцей от іронічно-саркастичний настрій цієї кицьки, яка і не збиралася бути вегетаріанкою. Е, все ж таки, е, я бачу, що талант, він, ну, і артистичний, тобто вона і гарна артистка, і співачка, а все ж таки, з чим, з чим, що тобі більше подобається, Марійка?
Мені
Співати, читати вірші, чи виступати на сцені, чи те інше?
виступати на сцені.
І е, читати чи співати?
Е, і те, і те.
І те, і те. Ну, звичайно, поки вона розвивається гарно, якщо вона розвивається у всьому. А от ви як батько, Олександре, як бачите її через п'ять років?
Ну, ви знаєте, е, от я бачу, насамперед мені дуже хочеться, щоб дівчинка зростала здоровою, щасливою і завжди посміхалася. От від нас, від, якби, від батьків саме залежить це. А як талант, от як природою закладено, то воно хай і буде. І ми не можемо, як батьки, прогнозувати. Головне, щоб їй подобалося. От якщо їй подобається, наприклад, читання, співи, то в неї воно, знаєте, от Сковорода сказав свого часу, ти мусиш робити те, чого не можеш не робити. От, а Макаревич Андрій сказав, людина е, тоді щаслива, коли вона, е, от як ви, поєднує професію і хобі своє. От коли Марійка буде справу цю любити, то, мабуть, той талант буде розвиватися.
Як сприяє тато? Як він тобі допомагає? Чи критикує, чи якось підтримує тебе? Що каже тобі?
Е, мені тато каже, що ти артистична дівчинка, талановита і добра.
Скажи, Марічко, над чим ти зараз працюєш? Що зараз вчиш? Що тренуєшся?
Я зараз, е, вч... я зараз тренуюсь е, художній, художній гімнастики, е, спортивної аеробіки, е, театральної студії, вокалом е, та фортепіано.
Не забагато, Олександре.
Ви знаєте, мені здається, що ще замало, оскільки <laughs> от, да, скільки енергії треба, щоб дівчинка розвивалася.
Скільки енергії?
Ну, взагалі я вважаю, що людина може успішно розвиватися більше, ніж в ста напрямках. Тому Марійка у нас і робить і ранкову гімнастику. Ну, в моїх планах, щоб вона навчилася ще загартовуватися, купалася в крижаній воді. Я думаю, це буде тільки це сприяти.
А ви от по-батьківськи, як їй допомагаєте от для наших батьків? Тому що, ну, в сім років так дитина розвинена, це, ну, скажімо чесно, це великий вклад батьків. Звісно, від природи дані є, ну, але батьки теж багато вкладають саме сил, да, енергії, поради, е, якої, якоїсь, ну, виховання?
Ну, я хочу насамперед сказати, що десь дев'яносто відсотків це праця моєї коханої дружини Ніли, оскільки вона саме і, і водить і на різні заняття, і займається, і вчить її життя. Великий вклад бабусь, однієї і другої, оскільки Марійка дуже любить, поважає своїх бабусь, і ну, для неї це свято побувати от з бабусею, ну, поспілкуватися, да, Марійка?
Так.
Дідусі, вся родина. Тому від нас, від батьків головне, щоб, ну, на мій погляд, від тата головне не заважати. Знаєте, <laughs> от головне не забороняти те і не формувати в дитині е, свою лінію, тобто як, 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 як би я бачив. Оскільки, ну, я вважаю, все-таки дитина, як тільки народилася, уже після трьох років уже пізно виховувати дитину. От вона мусить виховувати батьків, і, ми, і Марійка і нас виховує.
Дякую. Ну, можна сказати так, родина Притулів. І е, чекаємо маму також в нашій студії. Я думаю, що Марійка ще не раз порадує нас своїми прекрасними досягненнями. Дякую за твою декламацію і успіхів вам. Е, батьки, виховуйте своїх дітей, вкладайте в них побільше любові та часу.